Во ім'я Отця і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. З її веселим сміхом у дім приходить радість і втіха.
Моє сонце, моє небо, моя доля, світом пересвітом, від зими до літа виростають діти, діти виростають, а над ними в небесах янголи літають.
Анастасія Роксолана, во ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь, щоб ходила вона слідами заповідей Господніх. Хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і йде слідом за мною. Добре, і все, поки що забираємо сонечко. Отакого. Тепер можна її закутати. Ще не повністю, але тільки так. Так.
Дякую. Щоб тато і мама мали силу, терпіння і здоров'я її виховувати і до школи посилати.
Дуже гарно. О, квіточка, сонечко. Сонечко, яка у вас радість, яка у вас втіха.
Здорово, на радість, на втіху. Хай Бог їй благословить все її життєве, всю її життєву дорогу.
Дякую.
Дякую. І всього самого-самого, як кажуть, найкращого.
Дякую.
Хай росте здоровим ваше немовлятко, хай його охоронять з неба ангелятка. Хай Господь зішле дитині добру долю віднині і на всі прийдешні дні.
Кума, кума, що то за кума, що з кумом не пила? Що то за кума, що куму не дала? Чарочку горілки куму не дала, чарочку горілки куму не дала. А як виженем похмілля,
Щоб її оточували хороші люди, щоб вона зросталася на радість, на втіху і всього і самого найкращого в житті.
Дякуємо.
Очі хороші твої, і твою незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені.
Спи, моя донечко, спи, моє сонечко, нічка прийшла і привела за руку в сон. Спи, моя лялечко, хай тобі змалечку щастя й красу в дім принесуть твої ангели. Я так люблю тебе, я так люблю тебе,
Ти щастя, що у мене є. Я прихилю тобі світи, щоб у добрі зростала ти, доню, сонечко моє. Личко з рум'янчиком, губоньки бантиком, швидше рости, і будеш ти коханою. І щоб здійснилося все, що наснилося, мамі й мені радісні дні ти подаруєш. Я так люблю тебе, я так люблю тебе, ти щастя, що у мене є. Я прихилю тобі світи, щоб у добрі зростала ти, доню, сонечко моє. Я прихилю тобі світи, щоб у добрі зростала ти, доню, сонечко моє.